Всім бажаю здоров'я! Я являюсь стрільцем, але стрільцем незвичайним, так як в моєму користуванні антидронова рушниця. Дивіться, перед нами рушниця Kvertus K V S G шість плюс, дальність якої діє три тисячі метрів. В радіусі відпрацювання вона працює в секторі тридцяти градусів. Неодноразово нею ми були в застосуванні і приглушували Б П Л А противника. Даного акумулятора нам вистачає для ефективної роботи півгодини з перервою п'ятнадцять хвилин. Пригадується випадок. Поступила нам команда, що в нашому напрямку прямує Б П Л А противника. Після то-, після чого, довго не думаючи, я взяв рушницю, почав працювати по даному Б П Л А ворогу, чим приглушив зв'язок дрона з оператором ворожого Б П Л А. І внаслідок чого даний Б П Л А на дні річки. Перемога за нами. Україна понад усе. Слава Україні!